Доброго ранку. Сьогодні у нас субота чи п'яте, п'яте серпня. Ранок, сім годин ранку. Де світить машини, які їдуть нам назустріч. Дивіться, яка у нас краса. Ми їдемо в село. Хочу показати трошки природи. Яка в нас краса на Чернігівщині. Село наше недалеко. Їхати недовго. Все зелене, все гарно, так красиво. Дорога в нас яка красива. Ось кукурузу хтось посадив. Ціле поле. А зараз я вам покажу річку Удай. Ну, як річку? Ну, річечку. А може ми станемо на обратній дорозі, да? Мосток такий невеликий. Ну, так нічого не видно. Он вона заросла. Я думаю, що ми станемо на обратній дорозі, як будемо їхати.
Білка це.
Ой, білочка, білочка, дивись, стала на задні лапки. Ой, а її, мабуть, не видно. Боже, яка ти лапка. Ай-яй-яй. Куколка, диви. Ай, хвіст який красивенний. Дрик-дрик-дрик.
Задні лапи.
Ага, <laughs> ти смішна. Боїться, мабуть, машини. Диви, погнала, погнала, погнала. Та не бойся, ми тебе не зацепимо. Диви, щоб не, не кинулася хоч під... Стрибнулася. Чого де вона тут взялася, білка? Так, ось знову ліс. Це вже другий. У нас багато лісів, багато грибів.
І дуже жарко. Дуже жарко. Ще ранок, <clears throat> початок восьмої години, а вже спеку. Спекотно. А це болото, до речі, вже починається. Так ж, так? На цю сторону. Погано видно, да. Воно тут за кущами, за... але болото. Тут кілька сіл знаходиться між болотами, в болотистій місцевості. Наше село теж. Так, я перериваю зйомку, бо кончає... закінчилась хороша дорога. Ми проїхали трошки участок дороги. Не хотіла я показувати, так дорога тут не важна. Але тут, але тут у людей трохи люди постраждали від російських загарбників, від рашистів.
Руського міра.
Побили людям вікна, забори. Ну, багато хто вже зремонтував. Тут ось якраз на краю села. Оце вже болото починається. Ось дивіться, розмінування. Кругом, там далі погано видно, але там теж кілочки. І проїхали ми вже, да? Той участок, де в нас хлопці підірвалися. А далі?
А, ні, а там кіло.
Ні, проїхали ми вже, проїхали. <clears throat> Їхали хлопці і підірвалися на, на міні. Отут танки були, валялися. Наші, їхні, їхні танки розбили. <clears throat> Ну, вони тут були деякий період, їх позабирали. Хлопці, я вас теж зніму. <clears throat> Шкоди наробили людям багато, але ми ось приїжджали, і двоповерховий будинок на краю села. Там просто побили всі вікна автоматною очереддю. То люди перезимували з побитими вікнами, і оце їхали, то деякі застеклили. Ну, побачила одне ще побите. Ну, людям, звісно, та наробила. <clears throat> Спасли. Прийшов руський мір і спас людей від їхнього добробуту, добра нажитого роками. Ось вся дорога в кілочках. Сьогодні субота, то вихідний день, бач, нікого нема. <clears throat> Тут ми як ранком приїжджаємо, тут у нас розмінувальники машинами приїжджають, працюють. Ось поля починаються. Я не пам'ятаю, де іменно, в якому місті тут танки валялися. Тут, отут були. Тут один був танк і ще десь був.
На тій стороні три штуки.
<clears throat> Три. Ось чоловік підказує, три штуки було. Ось кукурузка посаджена. Так, ну поки відключаюся. А зараз ми під'їжджаємо до нашого села. А ось соняшник, ну за кущами не дуже добре видно. Ой, який ось красивий соняшник. Яка краса. Ось яка гарна панорама. І зараз я вам покажу. При в'їзді в село стоїть сама перша хата. Як мені її гарно показати. Ну, я тут так бачу, а на камеру. На камеру. Зараз, зараз покажу. Я, мабуть, вийду, да? Я ось хочу збільшити. Збільшити. І он, мабуть, видно. Ось, да, видно. Був красивий маєток стояв двохповерховий. Оце все, що з нього залишилося. А ну я побачу ще з другого ракурсу. Я вийшла з машини. Ось, що в людей залишилося від будинку. Було все. Господарство. Люди працювали, збудували таку красу. І спасіба руському міру. Оце в них залишилось таке. Так. Так, ми вже приїхали до свекрухи. Не то, що приїхали, ми вже стільки діла зробили. Ось. Покосили садочок. Такий є перед городом. Сонечко світить так. Ой, яблучка.
На цю сторону теж є сад. Не буду заходити туди всередину. З білого наливу нарвали, натрусили, щас меліси наріжу. Ух, зарізали курей, поскубли. Та свекруха десь їх розбирає, а я вийшла нарізати меліси. А, і качаневі ще треба, вон кукуруза далеко, такий город великий. Ти по качани? А я по мелісу. А я по мелісу. Наріжу меліси. Так, он даже чорнобривці є на городі. Город великий. Фух, так, а я щас буду мелісу рвати. Так ось виглядає меліса. Біленьким цвіте, а пахне запах. М-м. Нарізала вже собі цілий пакет меліси. Буде на зиму чай смачний. М, пахне. Будемо, мабуть, зараз збиратися додому. Ми вже їдемо додому, і по дорозі ми таки зустріли розмінувальників. Субота, вони працюють. Я вже не стала знімати їх. Ну, це не, недоречно і некоректно їх знімати. От, люди працюють.
Затінку двадцять вісім.
Дуже спекотно. Вони у формах спеціальних. Ну, дуже, я так бачу, їм складно, жарко, попробуй. Ось у людей. Це ще люди не встигли зробити. Забор не восстановили. Ну, казали, що прямо танками по забору, по воротам в'їжджали прямо в двори. Ну, паскудники, що ти хочеш. Ось школа. Ну, да, тут теж вікна постеклили, все зробили. Школа тут велика в селі, двохповерхова, гарна.
Да.
Отут болото за чагарниками, оце все, бо ось, та воно погано видно, звичайно. На швидкості їдемо, але тут усе болото. З траси прямо за деревами зразу болото.
Воно заросло. Навірно, ж там і ходити можна по ньому, чи не, не можна? Не можна, так? Ходити не можна.
Річка Удай протікає. Раніше була судоходна річка.
Да, отут, до речі, ну, мелькнуло і не, нічого не видно було. Тут раніше було.
Ну, вона.
Так оце іменно Удай була.
Ні, оце ні. Удай. Коротше, оце, оце де болото, це все, це все було судоходно.
Ось видно кусочок болота. Оце тут раніше, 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 років сто, а може й більше назад, там була судоходна річка.
До революції.
І була така історія, ще мій папа розказував, що затонули там декілька кораблів великих, багатих, де на ньому було дуже багато золота, коштовностей, ну, в общем, багаті кораблі. Колись Германія, мабуть, да? Чи Америка? От я вже, от я вже й не пам'ятаю. Чи Америка, чи Германія пропонували нам допомогу розчистити цю болотисту місцевість і витягти ці кораблі. Але в обмін на те вони хотіли забрати, ну, все, що знайдуть на кораблі, а залишить, ну, якби частинку. <clears throat> На що наша влада не згодилася. Ну, не знаю, наскільки це правдива історія, але... О, листочок, да? Ні, зараз буде.
Оце ж річка Удай була судоходна.
Оце ось тут узенька річечка Удай. Ну, зараз вона узенька-узенька, і буває таке, що...
Сюди.
Та що тут все заросло.
Так само, що
Ага, ось видно, ну, я щас, я щас стану, вийду. Ось трошки видно, я ось збільшу, отак заросла річка.
різак.
Різаком, різак називається. Ми вже давно вдома і вже ось проробили яку роботу. Вже ми перебрали яблука, які в селі натрусили. І вже зараз буду закривати мохіто яблучне перший раз. І яблука. От ще скільки мені роботи на сьогодні. Так що відео сьогодні в мене зовсім не рукодільне. Рукодільне буде відео слідуюче, і мені буде що вам розказати і показати. На цьому з вами прощаюся. Не прощаюся. Кажу вам до побачення.